Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. У нас сьогодні в кадрі Polo Volkswagen, свіжопригнаний з Швейцарії. Два таких ключики має. Вже новіших трішки, як в Октаві, А п'ять. Значить, що це за екземпляр? Автомобіль тільки приїхав, один і чотири бензин, хетчбек, кузов, п'ятидверний, один і чотири, сто сімдесят шість у нього пробігу. Частково автомобіль пройшов сервіс, має непогану, на мою думку, цікаву комплектацію. Зараз повідкриваємо все для того, щоб вам показати. Я сьогодні розповім про стан цього автомобіля конкретно, але хочу сказати, я от так вивчав ринок і зрозумів для себе одну дуже цікаву річ. Polo Volkswagen серед вагів самий оцих років, п'ятий дев'ятий рік, самий ем пе ай-ний VAG, який взагалі існує. Тому що, дивіться, один і два M P I тут стоїть, один і чотири M P I тут є, один і шість M P I тут є, один і вісім M P I тут є, два нуль M P I тут є. один і чотири дизель, один і дев'ять дизель – це покоління мало, і це самий ем пе ай-ний VAG, який існує. Дуже часто люди при виборі взагалі хетчбеків забувають про існування такого автомобіля, як Volkswagen Polo, а дивляться тільки Golf. Так, Golf більший, Golf якісніший по матеріалам, відповідно, це трошки інший автомобіль, але якщо ви шукаєте хетчбек і, можливо, вам не потрібно багато місця позаду, можливо, ви хочете адекватну безпеку і комфорт, можливо, ви шукаєте M P I, то, на мою думку, Volkswagen Polo – це самий ем пі ай-ний VAG, який є на ринку. Насправді задумайтесь, а яка ще модель має настільки багато M P I двигунів цих років? От дев'ятий рік автомобілів, в нього настільки велика лінійка. Тут ще є гідротрансформатори. Це теж досить непогано, тому що це може бути як мамомобільчик, це може бути як просто сімейний автомобіль, який є невеликий, який є, в принципі, може виконувати всі завдання сімейні. Я зараз покажу його багажний відсік. Насправді, багажний відсік не дуже і малий. Ну, для сім'ї двоє людей і плюс дитина, де не потрібно вже возити дитячу коляску, цей автомобіль може підійти, в принципі, без проблем. Ну, або для молодої пари, яка в даний момент не має ще діток, а тільки планують, цей автомобіль, мені здається, буде дуже і дуже актуальним. А, значить, давайте перейдемо до комплектації. один і чотири бензин. Має він туманки, має легкосплавні диски ер чотирнадцять на літній гумі, має легкосплавні диски ер чотирнадцять на зимових колесах. Отут вони В такому, в принципі, гарному стані, до речі, зима. Зовсім не зношені. Ну, я думаю, що два сезони при не дуже активному використанні, один при прямо дуже активному. Ну, тисяч двадцять ця гума ще проїде. двадцять проїздити за дві зими повністю реально. Гарні диски, гарна, адекватна гума. Далі. Маємо два ось таких ключі. Гарних, викидних, незламаних. З функцією відкривання окремо багажного відсіку. Такі в хорошому стані. Далі. Маємо чотири електросклопідйомники. Маємо регулювання, підігрів дзеркал. Ось тут. Тут у нас виведений центральний хром на ручках. У нас шкіряне кермо. У нас є круїз-контрол і у нас є клімат-контрол в цього автомобіля. Механіка на п'ять передач, ну, стояночний звичайний тросиковий тормоз. Тут не весла, як нас дуже люблять казати. Позаду ми маємо підстаканники, маємо чотири аеробек-подушки, на жаль, не шість. От в нас лідер на сьогоднішній день в такому класі це Модус. Модус має шість аербегів, тут чотири. Ну, але в принципі, в принципі, це теж непогано. Це не два. Як автомобілі, до речі, які офіційно в нас продавалися, дуже часто мають два аербеги і навіть Октавії в просто офігенських комплектаціях можуть мати два аербеги. Або люди жаліють собі на свою ж безпеку замовити собі шторку, або, ну, це, не знаю, нас тут за людей, за людей не рахували, чи що німці. Тому що ненормально, коли автомобіль Октавія, сімейний великий трасовий автомобіль, не має подушок безпеки, так званих шторок на вікнах. Ладно, в сидінні вже немає, ну ще не, нехай куди не йшло. Ну, але оцих подушок – це безпека діток і всіх решта. Ну, неважливо. сто сімдесят п'ять тисяч пробігу і немає фарбованих елементів. Але є деякі невеликі моменти на цьому Polo. Я їх зараз покажу. Ціна цього автомобіля, цього Volkswagen, шість тисяч триста доларів без торгу. Нюанси зараз вам продемонструю. Це не новий автомобіль, але він не фарбований, він цілий, він не битий. Покажу вам ті моменти, які присутні. Значить, у нас є присутній момент на задньому бампері. Ось такий. Це така якась типу штука до нього пристала, і її не можна відмити. Я не пробував розчинником, але, звичайно, на мийці хімією вона не відмивається. Вона є ось тут і ось тут. Це такий момент. Можна пройти з черепашкою сірою, вона його забере, але буде вистачати на п'ять-десять мийок і далі буде воно знову залишатися. Далі в нас є, дивіться, мікровм'ятинка, яка без підфарбування потягнеться, і подряпинка. От на дворі подряпинка, тут на арці такий шматочок ось маленький, на дворі подряпина присутня. І отут є підкапано декілька подряпин також на самій двері. Я думаю, їх видно. В Швейцарії хтось не, там сильно не заморочився, не підібрав колір фарбу, просто прокапав, але ну, я, я вважаю, що це Переробляти його немає сенсу, в принципі, можна просто полірнути, закапати ще в колір ту подряпинку, полірнути, де й буде все good. І, друзі, отут є, хтось піддомкрачував і зробив отаку цяцьку. Декілька вм'ятинок. Тобто ось, ось десь домкрат комусь злетів з цього жолоба, вискочив і, ну, і дернув отут автомобільчик. Тому ця штука тут присутня. Це, в принципі, всі моменти по кузову, які є, але натомість, друзі, у нас немає корозії на цьому автомобілі, в нього реально просто офігенне днище. Взагалі, придертися, ну, не буде до чого, я вам гарантую, по корозії. Дуже гарний автомобільчик. Корозії на ньому немає. У нас є готових два комплекта коліс. У нас простий один і чотири бензиновий двигун. Дуже схожий на один і шість, тільки один і шість на цепу, а це на ремені Г Р М. На жаль, так, я коли показував Фабію і знімав про неї відео, я помилився. Дійсно, один і чотири цього покоління, тут ремінь Г Р М, не цеп. Добре це чи погано? Ну, більше добре, ніж погано, тому що це трошки дешевше в заміні, е, я би сказав, навіть набагато. Але мінус, що тут помпа під Г Р М знаходиться. Була б винесена, було б круто. Під капотом тут, я вважаю, все супер. Я покажу вам він-код. Ось тут табличка його. Болти не кручені, болти не кручені, все ціле. Тут болт не кручений, болт не кручений, ось він-код його набитий. Нема корозії, адекватне авто, там ніби теж все адекватно, більш-менш сухо. Я не бачу якихось там підтікань чи ще чого-небудь. Виглядає ніби непогано. Ну, звичайно, що можна заїхати, подивитися ще якісь мікромоменти по ходовій. Думаю, що їх, вони тут будуть дуже-дуже мінімальні, тому що насправді автомобіль, автомобіль протестований, протестований дорогою. Їхав особисто я ним на Київ. У мене, до речі, є відео, де я знімав його на трасі, і я також його сюди, ну не сюди, а долучу його також на YouTube канал, ви побачите його динаміку, ну і, в принципі, мої відчуття від автомобіля. Це менше, ніж, ніж Гольф, але я хочу ще раз наголосити, самий ем пе ай-ний автомобіль, який є в лінійці Volkswagen. Ну, на мою думку, ви можете написати якийсь інший автомобіль. Нефарбований цілий кузов, я не буду його проходити приладом, друзі. Ну, захочете, ви все одно приїдете, я при вас пройду, або а, приїде хтось ще там з ваших експертів буде проходити, перевіряти. Тому, в принципі, ніякого сенсу в цьому не бачу, так як він не фарбований, ходити просто з цим не бачу сенсу ніякого. Тому так, все, друзі, якщо він вам цікавий... А, друзі, отут ще є Від каучука треба змити. Ну, воно змивається, в принципі, я його, я його вам змию, оцю штуку. Розчинником просто змию. Це, це вже гумою просто така залишилась невеличка, якби забрудненість залишилась. Отаке поло. А місце сам за собою. Метр вісімдесят мій зріст. Робоче місце водія, ну, ергономіка чудова, тут дуже багато цікавих плюшок, фішок. Значить, карман, кармани є ось тут в двері. Далі. Є карман ось тут. Тобто ось тут. Так, далі. Я зараз покажу вам також карман. Бачите, от там, де лежать документи, є карман ось тут. Є у нас отут підстаканники, є отут місце для телефона, отут є місце також для, ну, не знаю. Я би зробив тут, напевно, краще, можливо, якийсь такий, можливо, безпровідну зарядку, так як тут місця вистачає. Тут є цікавий ось такий підстаканник, ергономіка досить цікаво налаштована цього автомобільчика. Так, тут у нас є підсвітка, до речі, теж така <laughs> недешева опція, як на мене. Ну і от все, робоче місце адекватне, місця мені для ніг вистачає. Тобто я отут ногою не торкаюсь до торпеди. Для мене це критично важливо, тому що в автомобілях, де, от, наприклад, в Ford Focus я торкаюсь, я не можу ним їхати далеко. Мені дуже важко вкрай. Тут теж не торкаюсь, це нормально. Сидіння, ну, я не можу сказати, що сидіння такі, як в Гольфові, ні, вони трішки менші, трішки вужчі. Для моєї комплекції нормально, але для тучного великого дядька може бути не так комфортно, може бути тіснувато. Тому зважайте, що ну, це не, це не гольф і не для великої людини автомобіль так точно. Е, є ще цікаві ящички понизу автомобіля. Я маю на увазі під сидінням. Саме ось тут. Така ничка від дружини. Ну, чи не від дружини, просто ничка, щоб якісь ключі положити. Ну, найкраще, звичайно, туди класти легкодоступні речі, які важливі в дорозі. Це аптечка, це жилет світловідбиваючий і також, можливо, якщо у вас трикутник, туди поміститься аварійка, то було б супер. Але трикутник там в іншому місці лежить. Сидіння тут складується, в принципі, не в рівну підлогу. Ну, в такому класі, напевно, в багатьох так, в Фієсти так само. В Модуса тільки по-іншому, ну, але це інший клас теж. Модус — це більше клас крос поло, тому так. От такий, такий автомобільчик, друзі, присутній на майданчику, шість триста без торгу. Не забувайте, що кожна з цих автівок доступна в послугу розтермінування, тобто в кредит або лізинг. Фієста продана була в лізинг, Меган чорний сто тисяч пробігу був проданий в лізинг. Якщо він цікавий вам лізинг, послуга розтермінування, ну наберіть, наберіть, поговоримо. Там є телефон Андрія, він вам все розповість.